Прекрасно розумію, <clears throat> в світі останніх новин прильот по Кривому Рогу, по моєму рідному місту. Загинули діти, дорослі, а також в цей день загинуло дуже-дуже багато військових на різних напрямках. Люди, коли ви зрозумієте, що реально йде війна, ви піднімаєте зарплату тим поліціянтам, які роблять незрозуміло що, які вилавлюють, вибачте мене, бомжів і ханих на і приводять їх до нас, до батальйону, щоб ми з ними працювали, щоб ми зробили з них рексів, воїнів, які відіб'ють всі ті території, які захопила російська ху. А всі інші спортзали і все тому подібне, хлопчики ходять, дискотеки, воно маліна, социк, всі дискотеки, всі танцюють і все тому подібне. Танцюйте, танцюйте. Але ж зрозумійте, що це тільки перші, перші тільки, блядь, дзвіночки, перші ракети конкретні на Кривий Ріг. Вони Покровськ зрівняли з землею, вони зараз Павлоград рівняють з землею. Наступні Дніпро і Кривбас. Ті, хто дивляться це відео і ніяким чином не підтримують військових, байдуже яких військових, діючих, ветеранів на лікуванні, пі*** вам, ну реально, воно своє знайде. Цей бумеранг всіх вас дожене. Ми ж в свою чергу з хлопцями молимося за душі загиблих, не тільки четвертого нуль четвертого місто Кривий Ріг. Кожного дня є списки, є списки втрат, двохсотих, безвісті зниклих, полонених. І кожен з нас тримає за них кулачки. А хтось просто промовляє: дякую янголам за захист, захищайте нас надалі з неба. Слава Україні! Героям слава!